У нас сьогодні така якась така цікава ситуація. У нас сьогодні є гість славетного Харківського університету, е, декан. Е, чесно кажучи,
Факультету математики та інформатики.
так, значить, професор, професор Жолткевич Григорій Миколайович. То я попрошу е, щось розповісти цікаве, що в Харкові твориться, бо у Львові тут вже так трошки складно стає, в тому розумінні, Львів завжди він мінявся, в залежності від влади. Тобто я вам скажу, якщо говорити там про університет львівський, так, то, наприклад, це є один з найстаріших університетів, ну, не рахуючи Вільнюсівського, так, в Радянському Союзі, то тут завжди йшла війна з Львівським університетом, наприклад, польської шляхти. Це відома річ, ви, мабуть, знаєте, що Краківський університет, хоч він був дуже крутий в Польщі, але були такі періоди сто-двісті років, що там на одного студента було три-чотири професори. Ну, не, не була нелюбов до тої системи освіти, яка була в Краківському університеті. А Львівський університет, він виник як саме як, як єзуїтський університет, спочатку як єзуїтський колегіум, і в єзуїтів були дуже строгі, як би так сказати, нрави, жорстокі. І тут добре вчили. Не стільки як теологія, як наука. І, чесно кажучи, що мене спонукало от, з вами поговорити, спонукало мене якась там програма на цей рік нашого українського уряду, де було записано, що беруть студентів на середню освіту по всіх спеціальностях державне замовлення двісті чоловік на цей рік. Я бачив цей документ. Журналістів шістсот, а скільки програмістів там і айтішників, я взагалі не знаю, там шість чи вісім тисяч було державне замовлення. І мене це так трохи збентежило. Чому? Тому що я знайшов папери там, де було, де єзуїтський університет в сімнадцятому столітті випускав в рік близько двохсот вчителів математики не монахів, а це світських, і плюс шістдесят-сімдесят монахів. Тобто людей, які прийняли обітницю. І зараз я не знаю, як от у вас було рік тому, але минулого року у Львові нестача вчителів математики – це просто поголовна. Тобто майже всі випускники нашого факультету, які працюють в школах, вони працюють як мінімум на півтора ставки.
Ну, ви самі розумієте, що це не є навчання таке.
Я, я хочу сказати, що ну, до того, до того, як почалася війна, я в день ну, на, на тиждень отримував чотири-п'ять дзвінків із різних шкіл, в тому числі центральних Харкова, що нам потрібен вчитель математики, нехай це буде студент четвертого курсу, але ну, просто немає кому викладати. Це правда. Це правда. І на цьому фоні ми отримали аж шість місць державного замовлення на спеціальність е- е- середня освіта математика.
Я це вже пройшов, я вже маю одинадцять місць на середню освіту математики. Кожного року по, на одне більше, знаєте.
Так, от. Ми, чесно кажучи, відкривали цю спеціальність, ми її три, три роки тому відкрили, ну зараз третій курс у нас такий напрям. От. Саме виходячи з того, що немає вчителів, немає вчителів, немає кому вчити дітей математиці. А насправді ж математика така, хтось мені так знайомих виклад... вчителів казав, що якщо дитину ти математикою не зацікавив до четвертого класу, то далі вона, вона буде цікавитися чим завгодно, тільки не математикою. Далі там фізика з'явиться, там далі хімія з'явиться, там і математика вже відійде на другий план. Тобто треба зацікавити до четвертого класу, а далі... А, а далі, якщо зацікавиш, то тоді і, і, і з ним щось можна, чи з нею щось можна робити. А якщо пізніше, то, як правило, не виходить. Як правило, ну, це не значить, що взагалі не виходить. Але, як правило, не виходить. Ну, ми ж знаємо, що Ейлер фактично ніколи не навчався математиці. Він взагалі закінчив <clears throat> філологічну гімназію, наскільки я там пам'ятаю історію. Тобто, і математикою він зацікавився просто, просто випадково. Просто випадково.
Ну, тоді було модно.
Ну, тоді було модно.
А, ну якщо юрист Ферма,
Юрист Ферма.
займався математикою в вільний час.
Так. Тобто тут... Але, ну, і, і насправді ця ситуація не тільки в нас. Порівняйте зарплату професора математики з професором, ну, скажімо, хімії в Западному університеті, ви побачите різницю.
Ну, по-моєму, це така концепція всюди, як крім Китайської Народної Республіки, що от просто відхід абсолютно від фундаментальних наук.
Ну, тут є, є певні проблеми, в яких, може, винні самі, самі математики. Отут я хочу згадати Наумовича Ахієзера зі спогадів видатного, на, на, ну, на мій погляд, одного з видатних математиків двадцятого сторіччя Володимира Олександровича Марченка, який, який, закін, який вступив перед війною в Ленінградський університет, почав там вчитися, перш, після першого року навчання приїхав додому в Харків, І почалася війна. Він всю війну пробув у Харкові, і коли Харківський університет повернувся з евакуації, а це було в сорок четвертому році, якщо я не помиляюся, ну, розпочалися заняття, він поновився вже в Харківському університеті, закінчив Харківський університет, але тоді це був фізико-математичний факультет. От. І хотів повертатися в аспірантуру в Ленінград. І тут якраз в Харків приїхав Наум Ілліч Ахієзер. В Харкові тоді був інститут математики Академії наук України. От, він приїхав директором цього інституту. І він зустрівся, це зі спогадів Володимира Олександровича, він каже, він зі мною зустрівся і каже, а не хотіли б ви зайнятися живою математикою? І, і Володимир Олександрович каже, що це перевернуло моє, мій світогляд, так би мовити. От, і відтоді він став займатися математичною фізикою. І, мабуть, на сьогодні це один з найвидатніших математ... спеціалістів в галузі математичної фізики. До речі, цього року йому виповнилося сто років. До останнього моменту він був у Харкові, ще в березні він був у Харкові, потім його вдалося відправити до сина і доньки, вони в Канаді. Так що зараз він в Канаді.
А ви знаєте цю історію з Володією Кадицем?
Яку?
А тут мова йде якраз про війну. Справа в тому, що коли почалася війна, е, е, наш семінар з топології, і е, е, Володимир, він ж був постійно своєю тещою, я так зрозумів, вона нерухома.
Так, так, вона леж... вона лежача хвора.
І я пам'ятаю на одному, ну це є навіть записі відео, що він каже, ну як тут щось прилітає, так? Ну але ж ми не можемо, на кого ми маму залишимо, так?
Так, так.
І кажуть, що певна організація ізраїльська просто його вивезла.
Ну так, і, і те, що так, ну, то, то всю сім'ю, їх втрьох вивезли, так, так.
Так, повністю вивезла, всю сім'ю вивезла. Так, вивезли його дружину і те, що якраз донька його є в Ізраїлі. Бо я, просто ми, ми Кадиця дуже добре знаємо по літніх школах. У нас перша літня школа була в третьому році, якраз сім'я Кадиці тоді приїжджала, ще діти були такі маленькі-маленькі, бігали там. От. І тут якось так, ну, нам трохи було так дивно, тому що як, ну, обстрілюють, тут от снаряд, він каже, та тут десь щось там стрело, щось впало, так? Значить, ну я ж не можу бігати, кажемо, як ми можемо маму звести, на руках знести?
Так, так, так. Це важка, важка достатня ситуація.
Ви зараз
Взагалі, взагалі, звичайно, <clears throat> життя змінилося кардинально. Кардинально, але ж все ж таки університет працює зараз завдяки онлайн-технологіям, бо в минулу війну він не ну, він був евакуйований, ті, хто залишилися в Харкові, там була спроба відкрити університет в період окупації.
окупації.
От. Але коли університет, університет був, якщо я не помиляюсь, в Йошкар-Олу там евакуйований разом з Київським університетом, і там був об'єднаний український університет в евакуації. Але потім все ж таки повернувся. От, і як я вже... І саме тоді, скажімо, Володимир Олександрович Марченко став студентом Харківського університету, бо перед війною він вступив до Ленінградського університету. Він один рік там провчився до, до початку війни.
А ваш університет, він ж є такий один з таких з найстаріших, ну, в Східній Україні, так? По-моєму, чи- вісімсот четвертий рік, чи я помиляюсь?
Ну, ну, формально університет, от зараз ми тут відзначали двісті сімнадцять, ну, в тисяча вісімсот четвертому році, в, ну, це було, мабуть, в жовтні за старим стилем, але в листопаді за новим стилем був підписаний указ імператора про створення трьох університетів: Казанського, Санкт-Петербурзького і Харківського. Причому Харківський там стоїть окремо, і він туди потрапив виключно завдяки Василю Назаровичу Каразіну. Це от, насправді видатна людина, яка, ну, він вважав, що для того, щоб розвивалося щось в Україні, треба, щоб був університет. І, чесно кажучи, в Харкові не планувався університет. Тоді він не був запланованим цим указом, але використовуючи свої особисті зв'язки, а річ у тім, що Каразін навчався разом з імператором, з Олександром, і, от, і він тоді, ну він там, мені здається, входив в комітет Сперанського, коли це була така відлига Олександрівська.
А, з Олександром, напевно.
От, і він тоді, насправді, обдурив, двічі обдурив, обдурив імператора і обдурив дворянське собрання Харківської губернії.
Угу.
Імператору він сказав, що дворяни і купці губернії просять, просять відкрити університет, а вони дадуть на це кошти. А, а дворянському собранню він сказав, що імператор хоче відкрити університет, але треба зібрати кошти. І це вдалося йому, до речі. От. І, і університет третім потрапив у цей указ. І указ був підписано фактично в листопаді, а вже двадцять дев'ятого, ну мінус чотирнадцять, це виходить п'ятнадцяте січня тисяча вісімсот п'ятого року університет. Почалися заняття в університеті. До речі, тоді, тоді там було, якщо я не помиляюся, сорок три студенти. І двадцять там з лишніх професорів, причому професори були всі, як правило, німці, французи і поляки.
Ну, так.
Тобто,
То виходить так, що Харківський університет — це формально, так би сказати, другий або четвертий, між другим і четвертим в царській Росії, чи як?
ну, річ у тім, що Санкт-Петербурзький університет почав працювати пізніше. Ну, от, мабуть, там разом з Казанським. Ну, ну от, до того був тільки Московський університет в царській Росії.
Угу. Ну так. Ну це за Катерини ще, Ломоносовський.
Так, за, за Катерини. А, і от це були два... Санкт-Петербурзький, він там був, так би мовити, заснований, але відкрився він пізніше. От. До речі, я хочу сказати, що тоді була в університеті математика, там почалася як відділення на, о, ні, навіть як група на відділенні натуральної філософії філософського факультету. От, а взагалі в університеті було, я сказав, сорок три студенти, але вже другий ректор Харківського університету був математиком, Осіповський, якщо ви... Ну, як математик він не дуже знаний, але він вивчив Остроградського. Він був учителем Остроградського, так що...
Угу.